Чи вдарить Росія по Бєлгороду ядерною зброєю, як заявив Пригожин?
Він зараз дуже на себе багато бере.
Чи спричинить нестача води на Каховській ГЕС до катастрофи на Запорізькій АЕС?
Стан дійсно дуже критичний.
Ані Лорак прозріє і повернеться в Україну?
Насправді в неї був вибір і дуже класний.
На ці гарячі запитання просто зараз відповість відомий український мольфар, таролог, переможець литовської битви екстрасенсів Макс Гордєєв. Що покажуть карти? І перше наше запитання – чи вдарить Росія по Бєлгороду ядерною зброєю, як заявив Пригожин?
Він зараз дуже на себе багато бере. Його, ну, позначили таким, знаєте, своєрідним, знову ж таки, бо карта дурня, блазня випадає шутом. Але в цілому те, що я бачу на даний час, ніякого ядерного застосування, слава Богу, ця людина і взагалі Росія поки не зробить.
Друге запитання – чи спричинить нестача води на Каховській ГЕС до катастрофи на Запорізькій АЕС?
Бачите, перша ж карта, яка випадає, це карта е, коханців. Вона символізує в першу чергу ще не прояснену ситуацію взагалі навіть у Всесвіту. І е, ми бачимо карту повішеного тут. Карта повішеного символізує, що стан дійсно дуже критичний, ми повинні це розуміти, але нема конкретного, конкретної відповіді, чи, чи відбудеться чи це, чи ні. А ось фінальна карта нам покаже ситуацію, яка буде в майбутньому, як вона буде розгортатися. І ми бачимо карту колесниці. Ми бачимо впевнену, сильну карту, яка символізує активні дії. Тобто, навіть якщо відбудеться так, що щось буде загрожувати, точніше вже загрожує, так, але щось таке, знаєте, більш глобальне, то я бачу дуже активні дії зі сторони України, щоб це виправити.
І останнє запитання. Ані Лорак прозріє і повернеться в Україну?
Ну, вона буде біженкою. Вона буде біженкою, вона не зможе повернутися в Україну. Карта відлюдника. Насправді в неї був вибір, і дуже класний вибір їй дали з самого початку. Вона вибрала сторону ем, грошей, вона вибрала сторону своїх псевдодрузів, таких як Кіркоров, Лазарєв і тому подібне. Я хочу сказати, що ситуація з нею буде така, знаєте, кар- кармічна атака в неї буде дуже серйозна. І більш того, я бачу дуже серйозні е, наслідки саме по здоров'ю, саме по тому, як вона буде взагалі себе реалізовувати як співачка. Впевнений, що в Україні її не буде.
Як писав Василь Симоненко, вибрати не можна тільки батьківщину. Та у зрадників навіть такого вибору більше немає.